Доброго дня! Сьогодні ми починаємо вивчення граматики рівня A1-B2. Перша тема – це іменники. Злічувані, незлічувані. Іменники відповідають на питання «хто що». В англійській мові до іменників найчастіше ми додаємо артиклі «a», «an» і «the». Про артиклі ми поговоримо більше у третьому уроці. A cat – це іменник. Артикль, що свідчить, що це іменник, і a, і cat. Іменники бувають двох видів: злічувані countable і незлічувані uncountable. Злічувані поділяються на однину та множину, тоді як незлічувані бувають тільки в однині. Злічувані іменники можна порахувати, наприклад, три машини, чотири кота і так далі. Незлічувані іменники ми не можемо порахувати без додаткових слів. Найчастіше ми використовуємо, щоб показати кількість some, zero, any. Наприклад, to buy some food – купити їжу. Ми не говоримо дві їжі, три їжі. To has zero knowledge – мати нуль знань, не мати знань. Ми також знання не можемо сказати два знання, три знання. We don't have any water. У нас немає води. Незлічувані іменники за змістом поділяються на певні продукти: cheese, сир, масло, м'ясо, meat, salt, перець, pepper, bread, хліб, chocolate, honey, jam. Рідини: кофе, молоко, чай, вода, вино. Сировина: золото, залізо, срібло, папір, метал. Абстракції: love, beauty, happiness, music, information, motivation, education та інше. Волосся, гроші, сніг, новини, погода, повітря, меблі, порада, спорт, гольф, шахи, футбол. Всі незлічувані, ще раз, ми не можемо поставити в множині, сказати два гроша чи два сніга. Щоб зробити множину для цих слів, ми використовуємо додаткові фрази. Наприклад, ми можемо сказати to buy some butter – купити масла, або, щоб показати множину, ми можемо сказати to buy two packets of butter – дві упаковки масла. Або to buy 2 kilograms of cheese – 2 кілограма сиру. Дві буханки хліба, наприклад, чи два кусочка хліба, slice. A bar of chocolate – плитку шоколада. Two bars of chocolate – дві плитки шоколада.
Банка меду, джему, ложка цукру, a pinch of salt, щіпка солі, рідина, a can of cola, бляшанка коли, кружка чая, стакан соку, бутилка вина чи глечик молока. Сировину ми переважно вимірюємо в вазі: тонна срібла чи кілограм срібла, кусочок золота і аркуш папера. Two sheets of paper – два аркуша папера. Two pieces of gold – два шматочка золота. 2 kilograms of silver чи tons – 2 кілограма чи тони. Абстракція. Переважно a lot of і lots of. A lot of love, a lot of knowledge, a lot of information, lots of love, lots of happiness, lots of information. Інше або lots of snow – багато сніга, a lot of money чи a piece of advice. Давайте потренуємося і серед цих слів виберемо, які є незлічувані. Ну, наприклад, poetry. Poetry ми не можемо сказати дві поезії, тому це незлічуване. Два поета можемо сказати, дві поеми можемо сказати, дві новини не можемо, дві інформації не можемо, два адміністратора, two administrators можемо, два актора можемо, мистецтво це незлічуване, ми не можемо сказати два мистецтва, два директора можемо, два інженера можемо, дві адміністрації не можемо, два професора можемо, дві електроенергії не можемо, two agents можемо, two analysts можемо, два аналітика. Рис є незлічувальний, вода є також, ми не можемо сказати дві води, два дерева можемо, два щастя не можемо, два інтерв'ю можемо, дві готівки не можемо, дві транзакції можемо, два контракта можемо, багаж не можемо в множині, дві домашні тваринки можемо, цукор, сіль не ставимо, coal, вугілля – це сировина, не ставимо, two beds можемо, два ліжка, два сектора можемо, дві реакції можемо, cake і music також не можемо, особливо cake запам'ятати. Furniture, меблі не можемо, love – це абстракція, не можемо, coffee – це рідина, не можемо, two projects можемо, два кота можемо, масло не можемо, два капелюха можемо, волосся і Красота не можемо. Краса, дві голови можемо. Вік, age не можемо. Beds можемо. Gas, газ це не можемо. Як повітря також не можемо. Дві квартири flats, two flats можемо. Дві поради не можемо. Ми говоримо, як правило, two pieces of advice, два кусочка поради. Money незлічувані, дві ідеї можемо. Біологія, предмети ми не ставимо. Математика, біологія це uncountable. І power, влада, сила також не можемо. Дякую за увагу. Переходимо тепер в іспити, і там ви зможете більше попрактикуватися, тому успіхів!